День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Мрія" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 60 см. У глибину ліжко займає 2 метри 8 см. Це ліжко йде зі встроєним матрацом. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення матрацу: пружинний блок, повість, пінополіуретан. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. Основа під пружинним блоком дерев'яний брус. На підлозі ліжко розташовується на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!